544-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Армія РФ продовжує гатити по Херсону та Херсонській області. За минулу добу ворог з артилерії обстріляв понад 20 населених пунктів.
На Херсонському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Ольгівки та Садового Херсонської області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад 20 населених пунктів. Серед них Золота Балка, Козацьке, Токарівка, Понятівка, Херсон, Велетенське, Кізомис Херсонської області.
Втім, наші захисники продовжують давати гідну відсіч окупантам.
Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 460 російських окупантів, знищили 12 танків, 14 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 5 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки.
У Вінниці бракує донорів крові усіх груп. І така потреба постійно зростає. Про це інформують на фейсбук-сторінці платформи Donor.ua. Як йдеться у повідомленні, пожертвувати життєдайною можна, зареєструвавшись на сайті Donor.ua, заповнивши свої дані та запланувавши донацію на зручний день у календарі в особистому кабінеті. Важливо також ознайомитись з переліком тимчасових і абсолютних протипоказань, аби знати, чи можна бути донором, а також правильно підготуватися до донації. Після процедури завантажити довідку можна в особистому кабінеті. Як повідомляють у дописі, після повномасштабного вторгнення РФ потреби у крові по Україні зросли на 60%. Але й до цього 2/3 пацієнтів не отримували її вчасно або взагалі. Одна донація крові здатна врятувати 3 життя, і абсолютна більшість повнолітніх людей можуть бути донорами.
Гудзик за гудзиком і назовні з'являється величезний рубець вздовж грудної клітини пана Сергія. Це слід, що залишився після його другого дня народження.
До операції в пацієнта була виражена недостатність на обох цих клапанах.
Замість зношеного у спайках та приреченого на зупинку, сьогодні в грудях чоловіка б'ється нове, здорове та міцне серце, яке він отримав в дар. Найскладнішу операцію у світі – пересадку серця 47-річному киянину зробили 3 місяці тому у Вінницькій лікарні імені Пирогова. Для нашої трансплант-команди це було вперше.
У нас є система, яка повідомляє на сьогоднішній день, які сьогодні пацієнти знаходяться в наших лікарнях нашого регіону у стані клінічної смерті, яка вже, по суті, коли діагностується смерть мозку. І коли вже діагностується смерть мозку, тобто те, вже всі розуміють, що людина ця не жива, тоді приймається рішення, вже береться згода у родичів.
Сергій отримав серце від донора з Вінниччини. Це був один з випадків, коли медицина безсила в порятунку однієї людини і натомість дає цей єдиний шанс на спасіння іншої.
Операція відбулася вночі, ввечері вже приїхали колеги з Києва. Ми всі разом поїхали на забор. Це все відбувалося вночі. Потім вже перевезли серце безпосередньо до нас. Більше того, реципієнт він сам з Києва, тобто за цей час ми встигли транспортувати пацієнта з Києва до нашого закладу, госпіталізувати його і вже фактично там під ранок паралельно йшла операція по виділенню доступу до серця.
Операція із заміни серця тривала понад півдоби. Над порятунком Сергія працювали одночасно кілька бригад, а це понад півсотні медиків.
Анестезіологи, перфузіологи, тобто операція проходила під апаратом штучного кровообігу. Пацієнт вже був оперований, дуже багато було ризиків, тобто травмування серця під час виділення, і це могло спричинити катастрофічні наслідки.
Кардіохірург Махамед Самканай був частиною трансплант-команди. Каже, найважливішими та найвирішальнішими були 60 останніх хвилин операції.
Самое важное – запустить сердце, это очень важно, потому что в этот момент очень тяжело бывает ждать, а может быть, сердце не начинает працювати.
Донорське серце запрацювало, а реабілітацію чоловік проходив у стінах інституту Амосова. Сергій каже, бракує слів, щоб висловити родині свого донора вдячність за згоду та подароване йому життя.
У людини, чиє серце в мене зараз б'ється, у його не було шансів. І єдиний вихід, ну, йому вже все одно. Людина, тіло – це машина, свідомість і душа в людини головне. І для того, щоб, ну, якби в мене був шанс, наприклад, ну, врятувати чиєсь життя, то я б приклав би максимум зусиль.
Лікарі наголошують, усвідомлення суспільства в потребі донації органів надважливе, адже одна людина після смерті може врятувати життя щонайменше трьох пацієнтів. Згоду на забір органів можуть дати і близькі родичі.
Була ситуація, коли у нас ми констатували смерть мозку, у нас була можливість у родичів, так сказати, зробити донацію 5 органів, і це врятувало 5 життів. І, ну, на жаль, нам не вдалося переконати.
І якраз такі події, як сьогодні, інформаційні такі насичення простору позитивними новинами стосовно трансплантації, буде допомагати змінювати стереотипи, парадигму населення в тому, що це дійсно важливо, це дійсно потрібно, це дійсно безкоштовно.
Усі витрати на трансплантацію на себе бере держава. На місці чагарників та густих заростей виросте харчова долина. Наразі тут працює важка техніка, знімає верхній шар ґрунту. Так, у Вінниці стартувала перша черга будівництва нового індустріального парку.
Дві частини цієї співпраці. Одна співпраця – це усі ці переваги, які надає територія як локація, а друга – це люди, які на тій території працюють і допомагають нам здійснити наші мрії, мрії майбутнього по розташуванню нашому майбутньому Воля Агріфуд парку підприємств харчової переробки. А це, по моєму розумінню, це більш чим, мабуть, 15 підприємств.
Загалом на території нового індустріального парку «Volia Agri-Food Park» створять близько 2000 робочих місць. Розмістить тут свої потужності і релокований бізнес зі сходу України.
Підприємства по виробітку інгредієнтів та суміші для різноманітних потреб хлібопікарської, борошномельної, кондитерської галузі. Це, можливо, буде модернове таке підприємство по виробництву хліба довготривалого зберігання. Це дуже важливо зараз, коли порушені логістичні питання, коли іноді, ви знаєте, труднощі з енергією, труднощі з сировиною. Тому у час воєнного стану дуже зріс попит на продукти довготривалого зберігання.
Воля Агротехпарк – це екологічно спрямований парк. Ми тут плануємо, що і будуть і відновлені джерела енергії, і рециркульована вода. Тобто дуже багато речей, які сьогодні потребують екологічності і спрямування на це коштів. І пам'ятаємо, якщо ми хочемо інвестувати в такі речі, то ми в майбутньому дуже-дуже багато виграємо. Тому що європейські ринки спрямовані сьогодні на купівлю продукції, яка має додану приставку саме зелена зелена енергетика.
Green Label, Green Label.
У нас тут якраз це передбачено.
Тож усі вінницькі парки, єдині в Україні, працюватимуть на малій системі розподілу електроенергії.
Дозволить нашим резидентам Отримувати енергію за прогнозованими тарифами на дуже довгий час, що крайне критично при калькулюванні собівартості продукції.
Масштабний проєкт сприятиме продовольчій безпеці не лише в Україні, а й у Європі та за її межами.
Ми обрали Вінницю із багатої кількості факторів. Це майже географічний центр України, а це дає дуже великі майбутні переваги нашим потенційним резидентам з точки зору як продажі продукції на території України, так і для експорту майже по всьому світу.
А це забезпечить надходження до бюджету громади та ріст конкурентоспроможності продукції українських підприємств на зовнішніх ринках.
Ми говоримо про об'єднання зусиль по глибокій переробці аграрної продукції та харчової. Якщо говорити про 35 гектар, це в майбутньому ряд виробництв, які будуть створювати велику додану вартість. І ми прагнемо спільними зусиллями, щоб кожен сендвіч, вироблений в Україні, продавався на європейських та світових ринках.
Вигідне логістичне розташування індустріальної зони та усі необхідні умови, які ставить інвестор, місто виконало.
От ми зараз з вами стоїмо на майбутній дорозі, і біля нас дуже гарні світильники. І я хочу сказати, що усі ці переваги, вони мультиплікуються кратно, вважаючи допомогу Вінницької городської адміністрації та ту увагу, яку мер та заступники та уся команда приділяє парку та усім нашим питанням.
Нагадаємо, у Вінниці вже створили 4 індустріальних майданчики.
Міська рада, починаючи з 2018 року, активно інвестує кошти бюджету у облаштування інфраструктури індустріального парку. За цей час вже облаштовано і мережу водопроводу, каналізації, збудовано трансформаторну підстанцію. У цьому році продовжується будівництво доріг до індустріального парку. Вони будуть виконані в бетоні, і ми очікуємо, що протягом місяця-півтора перша черга доріг буде здана. Ця дорога буде виконана по всім стандартам.
Після того, як постелять бетонку, візьмуться за облаштування пішохідних зон та велодоріжок.
Укрпошта оголосила про старт нової хвилі обміну старих ламп на більш ефективні LED. Відтепер безкоштовно отримати леди можна для під'їздів будинків, шкіл, дитячих садків, лікарень, бібліотек та музеїв. Про це повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Юридичним особам необхідно залишити заявку на порталі «Дія». Далі забрати лампи у відділенні Укрпошти. Нагадаємо, від початку повномасштабної війни українці обміняли близько 20 мільйонів ламп розжарювання на ефективні LED-світильники.
Солодка, як мед, та ще й синьо-жовта. Вінницький селекціонер вивів новий сорт кукурузи – патріотичний. Двоколірну українську кукурудзу виростив вінничанин Михайло Нагорняк.
Це кольори, які знає вже весь світ. Синьо-жовті кольори стали на захисті фактично всієї Європи. І від цієї рашистської, якби, свавілля цього. І тому ми вирішили, що все зараз відкладаємо і тільки працюємо над синьо-жовтою. І мені, так кому я цього не говорив, казав, та як, сині, солодка, це нереально. І всі отак крутили у візка.
Це перша в світі овочева кукурудза, яка має патріотичне забарвлення. Цікаво, що фіолетові зернинки стають насичено синіми під час варіння.
Синім кольором дійсно важко працювати, він такий, якби, нема, щоб змішати його, синій не виходить. Тобто, якщо там синій і жовтий змішати, буде зелений, а вже зелений з жовтим синій не вийде. Тобто він такий самодостатній, і треба було саме сині пігменти, які будуть домінуючими над іншими кольорами.
Робота над вдосконаленням сорту ведеться вже понад 5 років і триває досі.
Фактично, оце з лютого до березня я відбирав всі сині форми, які в мене були. Я скупив по всій Україні все, що було. І ми посіяли, ми працювали довгий час, але не приділяв йому значення великого. І ми посіяли ось тут поруч, в фермерському господарстві, із 44 підійшов тільки один. Те все ми забракували. Як не потрібно. Тобто ми доволі сильно попрацювали, але якби відклали інші всі напрацювання, тому що це треба було зробити от прямо інтенсивними методами. І ось у нас вийшло. Да, синьо-жовта, фактично жовта в синю крапинку.
А ось ці качани нового сорту ніжні, суперсолодкі, наче яблуко чи диня, адже містять понад 22% фруктози та сахарози замість крохмалю. І що цікаво, їсти кукурудзу треба сирою. Серед переваг і те, що вона не старіє.
Качан мощний і по соковитості він аналогічний. Тобто 20 днів різниці вона не старіє. Вона така сама соковита.
Коротше кажу, прям диню. Це наш сорт Айова, також дуже популярний зараз. Насіння все було розкуплене в тому році. Його мало, тому що це тільки-тільки новинка.
Активно працює пан Михайло і над сортом Бордо. Темно-фіолетова кукурудза має корисні речовини – антоціани. Вони є природними антиоксидантами, корисні для профілактики серцево-судинних захворювань. І, як каже селекціонер, здатні навіть лікувати діабет другого типу.
Антоціани червоні, які ми побачили, що в цій кукурудзі їх найбільше. Вони здатні лікуванні, багато мають лікувальних властивостей, от, здатні навіть очищати кров, є такі дослідження, от, і так далі. Тому вона дуже корисна.
Допомагає батькові на селекційній ділянці син Богдан. Цього разу у хлопця важлива місія – одягає ізолятори на цвіт кукурудзи.
Він весь пилок збирає, ми його потім надягаємо на коси, і ось він, типу, запилює. І ось, типу, таким чином можна контролювати сорти, так, селекцію.
Наразі нової унікальної кукурудзи лічені качани. Втім, селекціонер переконаний, вона знайде своїх поціновувачів, тож аграріїв запрошує до співпраці.
В цьому році ми порядка 100 пакетиків різним фермерам, там, господарствам розіслали безкоштовно, спробуйте і дайте нам зворотню адресу. Тому ми запрошуємо різних фермерів до співпраці, от, зелений туризм і так далі. Сподіваємося, що як не в цьому, так в наступному році ми вже цю нечисть виженемо з української землі, і туристи до нас поїдуть і будуть питати, а де та синя жовта кукурудза?
Михайло Нагорняк певен, жовто-синє зерно обов'язково з'явиться на кукурудзяних полях українських фермерів. А ще хоче, щоб Ukrainian Corn вирощували селекціонери з інших країн.
Інформацію про фестивалі, свята, історичні пам'ятки та затишні місця відпочинку тепер можна дізнатися в туристичному інформаційному центрі. Відкрили його на території Подільського зоопарку. Про місця для культурного, релігійного, активного, зеленого туризму написано українською та англійською в безлічі безкоштовних брошур. На додаткові питання відповість консультант. До того ж, завчасно побачити мальовничі місця міста та області, а зокрема музею садиби Пирогова, заповідник Буша, Лядівський скельний монастир можна ще й у відео на екрані.
Ми хочемо поширити і якомога більше, скажімо так, залучити наших співгромадян до внутрішнього туризму, до туризму в межах Вінницької області також. Тобто люди, які відвідують цей зоопарк, вони можуть в цьому туристично-інформаційному центрі отримати інформацію про ті заходи, про ті події, які відбуватимуться на теренах області, в інших територіальних громадах.
Натуральне і корисне у школах та дитячих садочках Калинівської громади заготовляють овочі та фрукти на зиму.
Діти з задоволенням їдять, і ми цілу зиму маємо огірки на салати, маємо огірочки на розсольники і там ті дітки. Із фруктів варимо компот. Ми заготовляємо десь до 200 кг огірків, а ягід скільки дозволяє морозильна камера.
Городина у банках та морозильниках вирощена дітками та працівниками садочка, свіженькими овочами малеча ласує з весни.
Дуже добрі і смачні кабачки.
Щавель ми сіяли, так, варимо з нього зелений борщик, дітки смакують. Горох сіяли також, дітки їли суп з свіжим горохом. Огірочки, помідори, салатик роблять, бутерброди собі смачні з овочів.
Натуральні плоди для дітей вирощують і на присадибній шкільній ділянці в Бережанах. Тут є інгредієнти для борщу, супу, солінь та інших страв.
Тут знаходиться наша городина, тут ми вирощуємо для діток помідорки, овочі, капусточка, морквинка, також зелень, петрушка, кріп.
Окрім свого городу, має школа і садок. На 40 сотках ростуть 250 плодових дерев.
Тут і семеренки, тут і донешти є, тут є сніжний кальвіль, ну і інші сучасні яблуні та груші в нас. Ми їх будемо в цьому році заготавлювати в ящички, в погріб, для того, щоб діти смакували під час харчування. А з деяких ми обрізаємо та робимо сушену для того, щоб зварити узвар.
Запаси на зиму готують в кожному навчальному закладі громади, де не мають власних городів, овочі та фрукти приносять батьки.
Нема різниці, чи то сільські заклади, чи міські, але всі займаються заготівлею, адже це наше натуральне, буду казати, і воно трошечки і зменшує навантаження на бюджет, бо ми за ті кошти можемо щось інше дітям купити для харчування. А те, що ми можемо заготовити саме, ми це робимо обов'язково.
Квашеними у шкільних їдальнях огірками та помідорами смакуватимуть не лише діти. Частину запасів освітяни передадуть українським захисникам на передові позиції.
Навчитися новому, оздоровитися чи просто відпочити можуть відвідувачі відділення денного перебування терцентру на різноманітних гуртках. Одні з найпопулярніших – заняття факультету здорового життя. На них люди срібного віку катаються на велосипедах, займаються скандинавською ходьбою та іншими активностями. Також діє факультет комп'ютерної грамотності. Ще у центрі займаються співами. А на уроках рукоділля вчаться в'язати, вишивати та майструвати вироби з тканин. Є можливість у пенсіонерів і вивчити українську, англійську, польську та німецьку мови. Заняття безкоштовні.
В нас відвідують особи похилого віку, особи з інвалідністю, але є обмеження по пенсіях, тобто дохід даної особи, навіть сім'ї, не повинен перевищувати 4 прожиткових мінімум. Подається заява на отримання послуги соціальної адаптації у Департамент соціальної політики, подаються довідки про доходи, і вже тоді, коли департамент приймає рішення про надання послуги, ми укладаємо договір.
День незалежності. Як країна проживала це свято в перший рік війни, показало кінооб'єднання «Вавилон-13». Знімальна група розповіла історії цивільних та військових у документальному фільмі «День незалежності».
Весь фільм він знімався в один день, це було 24 серпня 2022 року. Знімався 11 різних знімальних груп по, ну не по всій Україні, але в різних містах. Це був і Харків, і Львів, і Одеса, і на передньому плані, я маю на увазі на фронті, також були зйомки в Києві.
Герої стрічки – операторка протитанкового підрозділу, поліцейські, які патрулюють пляжі Одеси, художниця з Києва, 14-річна харків'янка, яка працює у зруйнованому місті. Кожна з розповідей про незламність людей. Аби першими побачити кінострічку на передпрем'єрний показ, до зали завітало близько сотні вінничан.
Особисто для мене одна із причин, чому я прийшла так на допрем'єрний показ, тому що це вже заснято в період нашої війни сьогодення. І дуже хочеться побачити, як буде транслюватися Україна в такий період, що саме вони хочуть показати, да, День Незалежності, чи це буде буденне життя до, чи це вже період війни. Для себе цікаво навіть то, як будуть бачити Україну весь світ сьогодні.
Це українські фільми, в найближче майбутнє їх не буде дуже багато, і потрібно підтримувати. Очікування те, що мені дуже сподобається, але я дуже буду плакати. Я вважаю, що це актуально зараз, найвища актуальність, я би так сказала, бо ситуація в країні, і людям потрібно бачити щось і гарне, і погане, реальність, яка відбувається, особливо перед Днем Незалежності, це важливо.
В кінотеатрах у всеукраїнський прокат фільм вийде 24 серпня.
Незламна Україна. У столиці Нідерландів встановили арт-об'єкт, надрукований на понад 9 тисячах гільз. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Посольства України в Нідерландах. Інсталяція з'явилася перед будівлею Національної опери та балету в Амстердамі. Проект має на меті продемонструвати силу, рішучість і красу українських балерин наперекір насильству, жорстокості та руйнуванням внаслідок російської агресії. У посольстві додали, це вже четверта публічна інсталяція робіт з проекту «Нескорені» у Європі.